Батьки під час змішаного навчання забезпечують належну технічну підтримку, таку як наявність необхідного обладнання, комп'ютера, ноутбука, планшета, програмного забезпечення та стабільний доступ до інтернету для дистанційного навчання. Сприяють активній участі своєї дитини в освітньому процесі, слідкують за її успіхами та прогресом. Співпрацюють з педагогами, враховують їхні рекомендації та вказівки щодо організації змішаного навчання. Приводять та забирають дитину на очні заняття в приміщення закладу загальної середньої освіти номер сто вісімнадцять у визначений графіком занять час. Забезпечують питний режим для своєї дитини, пляшечка води під час проведення очних занять. За несприятливих умов можуть очікувати в холлі на першому поверсі. Під час повітряної тривоги прямують до найближчого укриття в закладі загальної середньої освіти номер сто дев'ятнадцять. Заздалегідь попереджають педагога про відсутність та причини відсутності дитини на очних заняттях. Контролюють дотримання правил безпеки та захисту особистих даних під час дистанційного навчання.